Прода, проти мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. поки помішую карти і так дивимось, до якого наступного кроку хочу цю подушку. Ладна вас готує доля. Ох, ця подушка дуже цікава історія, поки помішую. Я колись її купила для того, щоб подарувати поханому чоловікові, але це був тоді цей аб'юзер-маніпулятор. Ви з ним поїхали відмічати річницю в інше місто. Я її не взяла, бо ми посварилися прямо перед цим. Я йому там купила іншу таку ж подушку, подарувала, а цю залишила собі. А чи були у вас такі історії? Напишіть і так, до якого? Король мечів до вас йде, зайки. У Когось це буде чоловік із минулого. Він зараз дуже холодний. А у когось це буде новий чоловік. Я дуже щаслива, хто хоче нового, напишіть, хто хоче старого, також напишіть. Тобто це людина, король мечів, він не буде показувати свої емоції вам з першого дня. Він буде навіть дуже холодний. Це люди, які не живуть емоціями, не живуть серцем. Вони достатньо такі стримані прояви своїх емоцій. Вони взагалі живуть за принципом Хто йде за серцем, той дурак. І свою вигоду в цьому шукають. Але ці чоловіки мають таку особисть, якщо одружуються, то один раз, як правило, чому. Ну, ну тому, що вони вважають так правильно, Вони знають, чи це добре, тому що жити без кохання, але тому що він прийняв таке рішення, ну таке. І зараз до вас взагалі не проявляється, бо ви його не знаєте. Він зараз стоїть, скажімо так, на вибору шляху, бути з вами чи не бути з вами. І у вас з ним зараз обмеження щодо спілкування і бачення по вісім мечів або хтось когось заблокував. Все ж таки, у більшості це чоловік, і ви до нього теж з мечем. Це чоловік з минулого, ви теж холодна. Ох, ви парочка, ви теж така, підійдеш, я тобі макну мечем. Я тобі розкажу, подруга, да, де раки зимують. І при чому карти кажуть це по справедливості. Ви з ним ви все правильно робите. так ж наступного кроку. А башня у вас була, все рухнула в одну мить. Боже, він до вас поспішає, зайки, напишіть його ім'я. Так, він вас поспішає, він хоче з вами жити під одним дахом, він хоче з вами разом бути, брак запропонувати. Ох, до цього вас готують. Так, у вас взаємне кохання, Аркан закохання, і він робив вибір ваш бік, хоча раніше був третій фактор, який вам заважав. Напишіть, який. Але він вам не дав тих почуттів, на які ви сподівалися, які ви йому давали. Тому тут по відлюднику ви один і вона, і ви одна і вже довгий, довгий час зайки. Але ви нього кохана жінка, що робити? Так він природився. Все буде по-новому, бо по Арканусу до